Привіт глядачам каналів Мінфін і Finance.ua. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наші канали, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Сьогодні я буду говорити про що? Про те, що зараз і як зараз захистити свої заощадження в гривні. Ви постійно мені задаєте це питання, але я хочу дати деякі рекомендації, які не завжди е, говорять на ринку, які все ж таки зможуть якось вас захистити в умовах війни, в умовах військового стану, в умовах фактично великої, великої інфляції і е, все ж таки дати свої рекомендації не тільки але по гривні, але й по валюті. Шановні глядачі, а перед тим, як дивитися це відео, поставте нам, будь ласка, лайк, та ще я ще раз хочу подякувати вам, тим з вас, хто зараз підтримує нас на Patreon. Посилання на нього в описі під цьому відео. Ну, а самим активним зі спонсорів я обіцяю відповідати на ваші питання в першу чергу. Мінфін знайомить вас з українським бізнесом. На його ютуб-каналі вийшло інтерв'ю з Тарасом Вілянським, керівником розвитку бізнесу «Смарт Каси». У відео Тарас розповідає все про продукт три в одному для бізнесу. «Смарт-каса» – це банківський термінал, касовий апарат, програмне РРО та безліч інших функцій. «Смарт-каса» не могла залишити наших глядачів без подарунків, тому в описі шукайте посилання на відео, виконуйте умови конкурсу, результати якого я оголошу в своєму відео, яке вийде двадцять п'ятого серпня на каналі Мінфін. «Смарт-каса» – це все, що потрібно для бізнесу. Підтримай лайками відео, щоб про це могли дізнатися якомога більше глядачів. Ну і ми перейдемо до цього питання, до того питання, про яке ви хочете переговорити, і задаєте мені дуже велику кількість під нашими роликами запитань. Я їх все зробив фактично в одному, в одному питанні і хочу все ж таки вам відверто розказати, що відбувається. Тобто ми будемо говорити про те, все ж таки, що відбувається з гривнею, як захистити свої заощадження в гривні, ну і все ж таки я дам рекомендації, як це зробити зараз в умовах війни. Ну, ситуація з гривнею зараз турбує всіх. ен бе у прогнозує рівень офіційної інфляції за двадцять другий рік в межах не менше тридцяти відсотків і, мабуть, навіть вище. ен бе у також фактично викупив О В Д П та військових облігацій на суму не менше ніж на двісті шістдесят мільярдів гривень, тобто це фактично та емісія, яка вже відбувається, і планують це робити в межах до тридцяти мільярдів гривень щомісячно всю другу половину року. Тобто, що відбувається? Фактично, все ж таки вони не відкидають в ен бе у емісійний шлях закриття потреб фінансування бюджету. І єдине питання, що вони хочуть його обмежити по максимуму для того, щоб це не давило на валютний ринок. У моєму розумінні зараз все ж таки можлива тільки диверсифікація ваших заощаджень для того, щоб ви могли себе якось підстрахувати в епоху загальної турбулентності на ринках, і ця ситуація зараз відбувається по всьому світу. Ви бачите, що відбувається зараз з Тайванем та Китаєм, ви бачите, що зараз відбувається в Сирії, ви бачите фактично і безпосередньо бачите те, що відбувається зараз на війні Росії проти України, ви бачите, що відбувається зараз з цінами на продовольчі товари не тільки в Україні, а й за кордоном. І ще дуже велика кількість факторів, яка зараз все ж таки дуже впливає і не тільки на валютний курс в Україні, а взагалі на ситуацію з інфляційними процесами, взагалі на рівень життя в Україні. Тому все ж таки, якщо дивитися, ну, на ситуацію відверто, то я би все ж таки радив зробити слідуючим чином зі своїми заощадженнями, які у вас є. Десь тридцять-тридцять п'ять відсотків від суми ваших заощаджень я би залишив у гривні на коротких депозитах у банках. Вони дають зараз до, до, десь до двадцяти з половиною відсотків річних, тобто з урахуванням податку на, та військового збору, це десь шістнадцять цілих п'ятдесят одна річних, фактично вже чистими, це ваша доход, ваш, ваш доход. Крім того, можна вкладатися ще в О В Д П та військові облігації з прибутковістю від чотирнадцяти до шістнадцяти річних. Немає, там немає взагалі оподаткування. І е, ще, от я хочу вам сказати, ми вже розмовляли і в інших наших роликах, що поступово можливо все ж таки додаткове підвищення дохідності, тому що Мінфін України продовжить все ж таки, можливо, поступово підвищувати ставки залучення коштів через ці аукціони для того, щоб залучати більше коштів в бюджет не за рахунок емісії Національного банку, за рахунок викупу військових облігацій та О В Д П, а за рахунок інвестицій в ці О В Д П і військові облігації інших інвесторів. Тобто буде зменшувати сума емісії, яку робить Національний банк для фінансування дефіциту бюджету. Тому, якщо все ж таки деяке, ви бачите зараз табличку, це фактично станом на друге серпня був аукціон Національного банку. Ви бачите, що під шістнадцять відсотків річних фактично було Мінфіном розміщено бумаг на три мільярди нуль шістдесят дев'ять мільйонів гривень. І е, таким чином вони користувалися деяким попитом. І е, ви бачите ще, крім того, що все ж таки поступово е, фактично Мінфін прислухається до Національного банку, і вони фактично починають діяти в одної, як говориться, в упряжки, і починають поступово все ж таки підвищувати дохідність, враховуючи, що у Нацбанку облікова ставка двадцять п'ять відсотків зараз. От, для того, щоб все ж таки е, яким чином зацікавити додатково інвесторів для залучення коштів до державного бюджету. Крім того, я вже говорив раніше, що зараз відбувається ситуація, коли Наприклад, другого серпня ще наглядова рада ен бе у надала рекомендації Кабміну щодо випуску цікавого інструмента. Тут увага, тому що це інструмент, який може додатково вам, ну, він буде реально, реально дуже цікавим. Цитата. Це е, Рада ен бе у рекомендує Мінфіну запровадити індексоване О В Д П, придбання та погашення яких здійснюється за гривні, водночас номінальна вартість яких та купон будуть прив'язані до обмінного курсу гривні та долара С Ш А та євро. Тобто, якщо вони запровадять фактично ці бумаги, я раджу вам усім подивитися умови випуску цих бумаг, і, можливо, це буде найцікавішим з інструментів для тих людей, які хочуть заоща-, яким, якимось чином застрахувати свої заощадження в гривні і підстрахувати себе від девальвації гривні. Тому я все ж таки, якщо цей інструмент буде втілений в життя, тому що ви розумієте, що це рекомендації Ради Національного банку для фактично уряду та Мінфіну. І фактично ще потрібно, щоб вони зробили, Кабмін зробив умови цього випуску. Коли вони будуть, будуть повністю втілені в життя, то я рекомендував, рекомендував би вам, вам для активного використання в роботі. Крім того, от то, що я вже говорив про рекомендації щодо підвищення дохідності, то опять же цитата, та ж, та ж сама Рада ен бе у рекомендувала активізувати внутрішнє ринкове залучення, в тому числі за допомогою підвищення ставок за гривневими О В Д П до рівнів, на яких попит на них з боку різних груп економічних агентів буде суттєво збільшено. Тобто вони все ж таки, якщо говорити відверто, вони говорять про те, що потрібно підвищувати ставку дохідності по О В Д П. Тобто для вас, як для інвестора, фізичні особи можуть купувати О В Д П, може виникнути додаткова можливість більш вигідно інвестувати свої кошти. Ну і крім того, я би ще хотів сказати, що фактично є ще й варіант, як за, який зараз пропонує той же Національний банк, який вже почали поступово втілювати в життя банки, але ми розуміємо, що вони поки що не всі це роблять. Це так звані депозити банків на термін від трьох місяців з купівлею валютою за гривні, з послідуючим зняттям після його закінчення готівкової валюти. Нацбанк зараз дозволив такий механізм для тих громадян, хто все ж таки має бажання купити валюту максимально дешево, але з іншого боку він розтягується в часі, тобто воно не буде так давити на курс і на взагалі на валютний ринок. Ну, що я хочу сказати, ви мені постійно задаєте питання про цьому інструменту, я хочу сказати, що от зараз зазвичай при такій операції, тобто купівлі цього трьохмісячного фактично депозиту, купівлі валюти під трьохмісячний депозит і з врахуванням його розміщення на цей місяць, на цей три місяці, то взагалі курс купівлі зараз такої валюти буде нижчий, ніж на готівковому ринку. Але питання в тому, що потрібно рахувати всю взагалі математику за цією операцією з врахуванням комісій банків за конвертацію валюти, це принципове питання, та потім за її зняття. І треба Розуміти, що банк, з яким проводиться ця операція, потім буде в змозі забезпечити вам повернення депозиту у готівковій валюті. Тут є нюанси. У банків, тому що зараз у банків все ж таки є, ну, якщо говорити відверто, то є проблеми з касою в, в касі з готівковою валютою. Вони періодично у нас є, вони є періодично, ви навіть на це фактично нам жалітеся на нашому фактично форумі на Мінфін, на Мінфіні і говорите, що деякі банки не можуть повернути вам кошти у валюті, пропонують вам, наприклад, прийти завтра або, наприклад, забрати кошти в, по курсу, який в них є в гривні. Тобто це вам не дуже класно, і ви жалі, жалітеся на те, жалітеся на те, що все ж таки це відбувається, скаржитеся в кінцевому варіанті, що це періодично відбувається. Тому фактично зараз банки сподіваються на валютну готівкову інтервенцію Національного банку, який він вже анонсував, для закриття цієї проблеми. Я вважаю, що якщо цей курс буде біля тридцяти семи гривень за долар, ну тобто, якщо ви можете, зможете купувати долар на цей трьохмісячний депозит по курсу десь тридцять сім гривень за долар, то тут можна робити ці операції. Тобто тут ризики невеликі, і через три місяці забирати готівкову валюту. Але якщо курс конвертації банку, який вам пропонують, буде складати десь біля тридцяти гривень та вище, то тут вже є питання економічної доцільності і потрібно рахувати взагалі всю суть операції, тому що може так відбуватися ситуація, що фактично вам було би вигідніше, наприклад, все ж таки проконвертувати зараз фактично вашу гривню, а не робити всі ці операції на три місяці. Ну, ми проговорили про гривневу частину ваших збережень, заощаджень. Другу частину, десь п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків від суми заощаджень для диверсифікації я би все ж таки рекомендував вам тримати у валюті, у доларі та євро, у вигляді вкладів у банках, в тому числі і за програмою купівлі валюти під подальше її розміщення на трьохмісячні депозити. Я вже раніше про це говорив, тобто якщо у вас є сума в гривні більше, ніж ті тридцять-тридцять п'ять відсотків, які я вам пропоную, то ви можете через ці депозити фактично збільшити свої валютні вкладення через цей механізм. Ну і третє, це від п'яти до п'ятнадцяти відсотків від суми заощаджень я би тримав у дорогоцінних металах, золоті та сріблі. Чому? Тому що зараз відбуваються інфляційні процеси по всьому фактичному світі. Вона, інфляція дуже велика і в странах Європейського Союзу, і фактично у Сполучених Штатах Америки, і в інших країнах, і тому все ж таки в такому варіанті золото, в першу чергу, в першу чергу золото, в другу все ж таки срібло, це як дорогоцінний метал, це додаткова підстраховка для вас для диверсифікації.
Ну і е, фактично ще е, загалом для максимальної диверсифікації своїх коштів, валютну частину своїх заощаджень ви можете все ж таки розширити на ще й відносно екзотичний для України швейцарський франк або англійський фунт, десь у межах до п'яти відсотків від суми валютних заощаджень. Ну, е, тут є таке окреме питання, треба це зрозуміти, що зараз, на мою думку, з більш перспективним з цих двох валют все ж таки виглядає швейцарський франк, але це моя думка, вам вирішувати це питання, але обов'язково врахувати суто нюанси українського готівкового ринку за таких покупок швейцарського франка або англійського фунту. Питання в чому? Що наші обмінники занижують курс прийому та завищують курс продажу цих валют, тому що це валюти екзотичні, тобто, ну, для нашого ринку, в них невеликі обсяги операцій і не тримають вони в касах велику кількість, наприклад, цих же фунтів чи, наприклад, швейцарського франку. Тобто купувати ці валюти в Україні через завищений курс продажу досить ризиковано, оскільки курс їх прийому надалі, якщо ви захочете потім їх тут здати, може виявитися занизьким. Таким чином, вам треба бути готовим до того, що якщо ви робите подібні обміни долара та євро з цими двома валютами, то краще їх робити все ж таки у той же Швейцарії чи Великої Британії, обминаючи фактично проміжну стадію обмінів через гривню. Тобто ви повинні розуміти, що тоді оця диверсифікація, яка відбувається на суми по фунтам чи швейцарським франкам, то потрібно розуміти, що, скоріш за все, вам потім прийдеться їх витрачати за кордоном, а не тут, щоб не втрачати на оцих різницях у курсах між купівлею і продажем готівкової цієї валюти. Ще більш цікава ситуація в країні з іншими екзотичними валютами. Той же китайський юань, шведська крона, канадський та австралійський долар, вони теж можуть і, і підійшли би до диверсифікації ваших заощаджень, тому що по них періодично відбуваються дуже великі е, стрибки курсу, і це було б класно для вас, для диверсифікації, тому що ви могли отримати додатковий зиск від цього. Але потрібно розуміти, що вони котируються обмінником з максимальним розкладом курсів прийому та цінників продажу. Тобто ви можете навіть пристойно виграти за рахунок міжнародних коливань цих валют, валют щодо долара та євро, але через низькі цінники прийому цих валют в українських обмінниках в кінцевому варіанті можете програти в гривневому еквіваленті. Таким чином, на такі валюти вам варто все ж таки, якщо ви будете їх купувати, то такі валюти вам варто робити ставку тільки при диверсифікації своїх заощаджень у тому випадку, коли ви матиме потім можливість їх у разі чого витрачати в тих країнах, а не в Україні. Це суттєвий нюанс, чому я періодично говорю все ж таки, наприклад, про, про той же самий, там, наприклад, китайський юань, або, наприклад, канадський долар, або, наприклад, австралійський долар, по якому дуже відбувається, або шведська крона, але все ж таки потрібно розуміти, то, що там є отакий нюанс. Ну, це в цілому все. Обов'язково підтримуйте нас лайком, підписуйтесь на наші канали, підтримуйте нас на Patreon, а також залишайте коментарі. Ви знаєте, що я з радістю відповім на ваші питання.
В першу чергу на ті питання, які відбуваються від тих людей, які в нас є спонсорами на Patreon. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою. Бережіть себе, вірте в Україну, все буде добре. З вами були канал Мінфін та Finance.ua і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.